Усім величезні привітики з Юску. Чорна п'ятниця триває. Всі біжать, куди біжать, куди поспішають. Гномиків валом. Ну, заглянемо на секунду. На хвилиночку заглянемо сюди. Янголи, ялинки. Ви знаєте, аромат хвої. А з чим це зв'язано? Можливо, чимось так побризкали. Що такий приємний аромат, або, можливо, десь хтось якісь свічечки відкрив, що аромат хвої є. Гноми, ялинки. Ялинка вся буде мерехтіти, якби вона з вогниками, з лампочками. І є пульт управління в кошечку. Хороша, якби, альтернатива, щоб не зрубувати живі ялинки, берегти природу. 1150 гривень ціна. І миша симпатична, розсілася на піднос з такими вусами кривими. І на вусі вже сопля. Ну, буває. Буває, коли холодно. Це ж не я придумала, бачите? <laughs> Я розумію, що це, можливо, клей і випадково, але я це сприйняла саме так. Яка мишуся класна. Так, та ця коштує 350 гривень. Це бетон чи що це? Точно не кераміка, а мишка безцінна. Вона безцінна, це просто ексклюзивна. Свічечки, ось можна так на піднос розкласти, і буде така красота. Ну, багато добавилося. Зайшла в один Юск, цього не було. От ось цього точно не було. З червоними ще є 90 гривень ось ці прикраси. Так. На Юск з сердечком. І червона прикраса крафтова. 90 гривень всього-навсього ці набори. Ну, то точно, ось мишки. Ось мишки вже без сопликів 425 гривень. Мишусі живуть тут. Рік коня, а всюди миші. А коня не побачила ніде, ні в єдиному взагалі магазині, ні в єдиному брендові. Все миші і гноми. Ще така маленька ялинка, але такий аромат хвої стоїть. Штучна ялиночка 275 гривень. Ну і хватає. Як все красиво, яка локація, вистроїлися гноми. Подивимося, скільки коштує такий красивий білий стіл. Він досить компактний. Бачу, що він розкладний, що його можна розсунути, цей столик, так, наскільки зрозуміло. Тому що тут от І він роз'єднаний 9,5 тисяч. Це зі знижкою, щоб ви розуміли. А не стартова ціна, тому що триває акція, Чорна п'ятниця, до 70% знижки. Ціна була 19 тисяч. Стіл обідній, є дві стільниці, тобто він розсовується досить широко. Дві стільниці по 110 на 200 сантиметрів. Ось це крісло стібане 1350 гривень. Друге оксамитове 2750, де воно? А, ось це 2750 зі знижкою. Непогане таке крісло, воно мені подобалося. І воно ідеально підходить то чи то, чи то. Підходять по стилю, там ніжки однакові. Ніжки однакові, свічечки. Ось цей красивий стіл, а я його не бачила. Це, напевне, в новинках він такий самий. Але на розкладках я ніде його не бачила. Коричневий, такий шоколадний, і сюди ось такі стільці. Зі знижкою стіл 12 500. Не бачу, щоб він розкладувався. Це просто стіл. А ні, є отут. Є отут стик. 12 500, ціна була 19. Ну, такий самий стіл, як і цей білий, але в коричневих кольорах. Ось. Гномики 350 гривень. Вже впали в ціні, червоні. 350, 53% знижки. На барні стільчики теж є знижечка 2000. Виставковий зразок 1750, 2350. Це все зі знижками. Тут все знижки, знижки, 315 гривень коштують пледи. 55% знижки, але не написано, яка була стартова ціна. Я вже говорила, що багато брендів під Чорну п'ятницю або під знижки виготовляє, продукує саме товар, тому що якщо вони продавалися раніше, ці речі, то вказана початкова ціна, ви зрозуміли, і вже ціну зі знижкою, щоб ти розумів, яка ціна. А тут я не бачу, є тут чи немає. Так, тут написано, що він 315, а знижка 55%, але скільки він спочатку коштував цей плед, не зрозуміло. Можливо, він так і коштував плюс-мінус. Скатертинки. На столі скатертинка, не розправлена, правда. Не відпарена. 900 гривень зараз коштує. Ця скатертинка льон. З льону 140 на 240.
Штучна рослина 400 гривень зі знижкою. Ціна була 550 гривень. Ось така і дуже має вигляд реальної рослинки, натуральної. Ну і ще палітра різних кольорів, неймовірно красивих польових квітів. Ось такі. І гілочка тут різна ціна, в середньому ціна 450-300 гривень. Не є дешево. Біленький пухнастий плед на акції зараз 900 гривень, а ціна була 1700. Розмір 130 на 180. Досить мохнатий, симпатичний і м'якусінький. 225 гривень, подушечка зі знижкою, а ціна була 500 гривень. По 315 гривень сірі пледи, темно-сірі і такий сірий з синім підтоном 140 на 2. Ціна була 700 гривень. Продовжуємо дивитися знижки на текстиль домашній. Добавилося багато з минулих разів, що я показувала. 2 на 220. Так, тут 140 на 2. Це 100% котон і зараз ціна 1000 гривень. Це мова ось про цей. Тут, якби не бачу я знижки, але на такий самий, тільки в білому кольорі, то ціна зараз 1750, а було 4300. Нічого собі. Це серйозно було. Досить хороша знижка. Просто максимально хороша. Це 100% котон сатин. От вони є, так. В сірому кольорі дуже хороша знижечка. І такі вони на якість дуже хороші. Зараз я покажу вам їх. Отут відкриті і можна собі тактильно відчути, наскільки вони будуть приємні. Ось що я показувала в різних кольорах, є в сірому кольорі. І зараз такі набори, вони зі знижкою. Досить хорошенький комплект білизни. 2,5 тисячі теж є різних розмірів. Ось цей великий 2 на 220. І є ще дві наволочки, то можна купити за 2,5, але той попередній сірий, там взагалі колосальна знижка. Тут трішки менша знижка, хоча теж дуже приємна. І плюс тут ще з простирадлом, це 100% котон перкаль.
Простирадло на гумці теж хороша знижка. Наполовину. Ліоцел бавовна. Прекрасно. От який відсоток? 240 на 260 за 800 гривень можна купити. Так, менший можна купити 150 на 250 за 450. Вибираєте собі розмір. Зараз дуже хороша знижка. Ну і ковдра шовкова, теж хороша знижка. Тут натуральний шовк і зараз 1350 гривень. 135 на 2. Правда, невеликий розмір. Так, 135 на 2. Більших немає. Більших немає. А наповнювач натуральний коротковолокнистий шовк і тканина 100% бавовна твіл. Тобто максимально натуральне все. І ціна досить хороша, але лише такий от розмір. Немає величезного кінг. Ковдра качине перо, а та пух 135 на 2, 1500 гривень. Ну, зараз знайду більшеньке трішки, щоб ви розуміли, дуже хороша знижка. Ковдра ляна 1350 гривень, була 2,5. Так, ковдра 1500 була 2,5. Наповнювач шерсть, вовна, 100% вовна і верх бавовна кембрік. 1500 гривень на ковдри. Прекрасна знижка. Прекрасна знижка. Подивіться, все в червоних цінничках. Ковдри максимально зі знижкою, що не може не тішити. 2700, качиний пух повністю навіть немає. Є перо чи ні? Ні, є перо. 10 тільки відсотків перо, а 90% пуху. І зараз можна купити за 2700, а ціна була 4,5. Ух ти, ну це реально пух. Пух з пухів. Дуже пухнастенька. Так, тут теж вовняна, тобто шерсть всередині. Вона є пухові 4,5, а ціна була 7,5, 135 на 2, качиний пух, тепла, 90 пуху і 10 сіра качечка, а перо. Так, 5500, а ціна була 11. Гусячий пух, екстра тепла, так, 80 пух білого європейського гуся і 20 перо білого. Просто супер. 5500, но якість неймовірно класна. Ну, пухова ковдра, що хотіти, точно буде теплесенько, так що поспішаємо. А штучним наповненням поліестер, віскоза, силіконізований холофайбер, 1400 гривень, ціна була 3,5. Чого так дорого? А вже можна, бачите, зі знижкою взяти практично там з качиного пуху. Ще такі варіанти є ковдри. Тут і фліс вверх, Синтепон всередині. І тут тканина, текстиль. 950, ціна була 1600 гривень. Ось такі ковдри. Ну, вони такі приємні, що я навіть не знаю. Таку ковдру можна навіть, напевне, не одягати в підодіяльник, а просто використовувати так собі і потім попрати, якби так. Бо вона, ну, це як плед використовується. Я сприймаю як плед, не як ковдру. Для мене ковдра — це ось так. От ковдра базова. Ціна 550 гривень. Штучне наповнення, все зрозуміло, в машинку правильно кинув. <laughs> Яка класненька ковдра. 550 гривень, навіть знижки немає, бо вказано, що завжди низька ціна. Правда, 135 на 140. Так, більшенькі є, немає. Так, 135 на 140, 650 є штучне наповнення. В таких зелених кольорах тут же знижка. Зелений такий противний. 800 гривень, 1700 було. Ось ця ковдра штучним наповненням. Не сподобався мені колір, такий їдкий. Зрозуміло, що ніхто його бачити не буде під підодіяльником, але тим не менше. Різні потрібні дрібнички, органайзери, підвісні, плетені різні. 800 гривень ось такий з бамбуку. Органайзер ванну для зберігання. Такі кошики 500 гривень. А гребінці, цей набір зараз зі знижкою за 3 штуки 475 гривень. Вони такі незручні, ці гребінці. А ціна була взагалі 600 гривень. Я щось не дуже їх зрозуміла. Ні по ціні, ні по чому, чесно кажучи. Так, 165. Ролер. Нефрит. Вказано, що це нефрит натуральний. Наскільки це правда? От скажіть мені, може таке бути чи ні? Що це натуральний нефрит. Нефрит не є дорогим. Якби це не щось таке рожевий кварц. А тут ще такий скрібок є, який омолоджує вашу шкіру і додає пружності обличчя. 475 гривень. Цей набір рожевий. Такі штучки, вони потрібні, але я, знаєте, не маю. Якби я не маю. Дифузорчики, аромадифузор 285 гривень. Давайте послухаємо, як пахне. Там вже взагалі немає. Ой, нічого так. Це нічого так. Так, квіткове скло, дерево. Так, ваніль. Ваніль. Фу, такий засолодкий якийсь або що, не знаю. Можливо, змінився вже аромат, довго стоїть. А цей ліс, дерево 325. Тут навіть трішки щось є.
Ну, такий приємненький, приємненький аромат. Рекомендую, що оцей рекомендую, і ось цей квітковий теж приємний. А цей незрозумілий взагалі. Цей незрозумілий. Ох, скільки тут ще є багато. Я хочу все послухати. Морський бриз хоча б принаймні. Бо холодно, сніжок випав і хочеться моря. Приємний, приємний. Так. Багато їх різних є. Набір ножниць навіть є меншенькі, більші, різні. Так, тут не вказана ціна. Подивимося ось тут. Немає. Безцінні. Ну, десь я зараз їх побачу. Хтось, можливо, ніс-ніс і залишив. 550 гривень ось такий кошик. А в кошику. Так, що це таке? Це гачок 175 гривень. Липучечка є ззаду, самі собі можете той гачочок приклеїти як треба. І відірвати ту штучку, і все. Будете вішати. Ось такі різні гачки, вони продаються і в Аврорі. Ну, такого, звичайно, не бачила, золотого класного гачка можна купити. Щось арома дифузорів багато є. Білі квіти, скло, дерево. Теж непоганий аромат, досить. 375 гривень, він дорожчий. Це аромадифузор. Їх максимально багато навезли. Так, красиво. Рушнички 150 гривень, але недорого. Подивіться, які великі класні рушники. Так. І по якій низькій ціні. 150 гривень. 50 на 90. Непогані рушники, мені сподобалися. Ціна досить приємна, 285. Ще ось такі є. Це бриз морський. Килимки 900 гривень зараз зі знижкою. Така букле, така в'язка і ось основа гладка. Тобто вигляд має непоганий, такий стильненький досить. Зі знижкою за 900 гривень. Друзі, ось такі були новиночки. Ми були з вами де? О, халатики є. Халатики зі знижкою. Класні, різні кольори, 580 гривень. Ого-го, яка хороша знижка і хороший Юск, і хороші халатики. Є ось такі біленькі, як фліс, а є з оксамиту. 550 гривень, а ціна була 1000 гривень. Ну, я знаю, що вони були дорогими. А тут зрозуміло, що це точно знижка, бо вони були по 1000 гривень, ці халати. Це правда. Бусковий колір є рожевий, сірий і такий темно-сірий ще.
Колір симпатичний, у кольорі тофі, такий цегловий і підібрано гарно. Підібрано подушечки. Є два таких диванчика в сірому, світло-сірому кольорі і в такому, як я сказала, якби такому цегловому. І ціна 11 500, а була ціна 23 тисячі. І цей сірий теж така ціна. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.